Своє чергове відео, шановне панство, я хотів би розпочати зі свого коментаря до найбільш промовистої події за двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, події, яка показала цілому світу, хто є хто, тобто наочно продемонструвала, які країни та їхні уряди позитивно ставляться до України та які ставляться до України нейтрально, так само, як і до Ерефії, тобто зі знаком рівності. І нарешті, які країни в обличчі своїх урядів ставляться до України негативно, тобто ті, які не розглядають Ерефію як агресора, але вважають, що вона має повне право на завоювання України як частини колишнього ес ес ер. На щастя, тих країн, які нас підтримують, є значно більше, ніж тих, які відверто підтримують нашого ворога. Голосування в ООН показало, що їх аж дев'яносто три. Ці країни проголосували за те, щоб визнати Ерефію країною-агресором. А це означає, що вони не визнають окуповані ворогом українські території такими, що тепер належать Ерефії. І що мене приємно здивувало, так це те, що посеред країн ес ен ге лише Білорусь підтримала Ерефію та разом з нею проголосувала проти цієї резолюції. Тих, яким це питання, як вони його характеризують на мові свого сленгу, просто по барабану, виявилося шістдесят п'ять. Окрім країн ес ен ге та країн третього світу, тут неочікувано опинилася й Аргентина, яку очолює друг Зеленського Мілей, той самий, який під час своєї інавгурації удостоїв Зеленського подарунка у вигляді менори. І цей випадок голосування Аргентини переконливо свідчить про те, що симпатія Мілея до Зеленського не поширюється на Україну. Але окрім цього прикрого сюрпризу, тут трапилися і два досить приємні. Адже Китай та Іран, яких у Москві до цього дня розглядали як своїх надійних партнерів, також вирішили утриматися від відвертої підтримки Московії. Я особисто здогадуюся, чому Китай та Іран домовилися дати задній хід, але про це розповім трохи пізніше. А тепер про те, хто під час цього голосування позиціонував себе як відвертий, якщо й не ворог, то принаймні опонент України. Адже, як каже китайська приказка, друг мого ворога – мій ворог. Посеред цих країн абсолютно прогнозовано опинилася Північна Корея, цілком прогнозовано опинився Ізраїль, який проте міг би й утриматись.
і цілком непрогнозовано Сполучені Штати Америки. Я здогадуюсь, що багато кому важко в це повірити. Саме тут і криється пояснення того факту, що Китай та його надійний партнер Іран вирішили утриматися. Не могли ж вони голосувати так само, як їхній опонент Сполучені Штати Америки. Тобто керівництво Китаю вирішило, що Вашингтон знайшов спільну мову із Москвою, а відтак Китай, а з ним Іран, повернулися до Москви, якщо й не спиною, то вже боком, тобто наполовину повернулися спиною. Ось тут і криється пояснення того факту, що Китай та його надійний партнер Іран вирішили утриматися. Ви, очевидно, знаєте, що Трамп послав кремлівським лялькарам такий месендж. Мовляв, мене особисто цікавлять російські рідкоземельні метали, а ті відразу ж дали сигнал, що, мовляв, готові ними поділитися. Це вкрай не сподобалося уряду Китаю і дуже сподобалося Трампу, який відчув себе в ролі рибалки, коли в того починає клювати, і він обережно завмирає, аби підсікти здобич. Дещо пізніше я розкажу, чому Трампа так цікавлять ці злощасні рідкоземельні метали. А наразі ж зверну увагу на той факт, що Ізраїль також відверто виявив себе опонентом України. Панове громадяни, панове українці, це вам наука, які вдячні до нас, євреї Ізраїлю, за те, що ми обрали президентом єврея. І вже не першого. Це вам наука, як євреї вибирати українськими президентами. В Ізраїлі, як бачимо, розглядають Україну як ворожу країну. І у цьому вам відповідь на питання про Оман, на питання про бездіяльність Зеленського перед початком війни, не кажучи вже про такі дрібниці, як Вагнергейт, розкриту, але не покарану корупцію Міноборони, розкриту, але не покарану зраду Баканова, темне минуле сімейства Єрмаків та тисячі інших подібних безкровних дрібниць, про подібні до яких російсько-єврейський поет Євгеній Євтушенко сказав такі слова: «Уходит жизнь на мелочи бескровные, но мелочи кровавы, кровь сосут». І треба визнати, що сказав він це дуже вдало, ніби про нас і про наш час, позаяк на такі дрібниці щоденно йде життя багатьох українців. А тепер я поясню, навіщо старому мільярдеру Трампу було йти в президенти вдруге.
Адже у цій відповіді криється пояснення багатьох, на перший погляд, незрозумілих речей, які кояться в сучасній міжнародній політиці. Якщо ви заглянете, скажімо, в Вікіпедію чи в інші довідкові видання про вибори президента США дві тисячі двадцять чотири, то в кожному з них прочитаєте, хто був генеральним спонсором Трампа на цих виборах. Адже це ні для кого не секрет, що ним був Ілон Маск, який за офіційними даними є одним із двох-трьох найбагатших людей на планеті. І якщо для Трампа один мільярд доларів – це величезні гроші, то для Маска один мільярд – це така сума, яку він може легко пустити на вітер і від того не збідніє. Багато бідних мільярдерів із заздрістю дивляться на мільярдерів багатих, і найкоротший шлях до ще більшого багатства для бідних мільярдерів – це стати партнером багатих мільярдерів. А для того, щоб цим біднякам стати партнерами багатих мільярдерів, достатньо прийти до влади у такій країні, як США. Одним словом, ви мене вже зрозуміли, що саме мисливський азарт до збагачення змусив Трампа виграти ці вибори, а Маска щедро профінансувати його кампанію. Кожен із вас, хто цікавився біографією Маска, знає, що його спеціальність, яку він отримав в університеті Канади, це металознавство. І треба визнати, що ця спеціальність суттєво пригодилась йому в його бізнесі. Ілон Маск є надзвичайно креативною, тобто надзвичайно творчою людиною. Щоправда, іноді його проекти стають прожектами, тобто виходять далеко за межі реалій, але в таких випадках через деякий час він переконується у власній помилці і їх легко лишає та запалюється чимось новим. Але саме ракетобудування та супутникобудування – це ті галузі, де він досягнув найбільшого успіху. Одним словом, дешеві або ще краще безкоштовні, рідкоземельні елементи – це величезна перспектива для Маска стати в рази багатшим. І за цим терміном рідкоземельні метали стоїть інтерес не лише до справді рідкісних металів, але насамперед до звичайних хрому, нікелю, ванадію, молібдену, які використовуються для надміцних тугоплавких сталевих сплавів. Але, звичайно, й інтерес до тих металів, які необхідні в електроніці.
Ось чому в контексті про копалини України Трамп спочатку говорив про рідкоземельні метали, а вже потім почав узагальнено говорити про копалини. Ось саме чому Маск так радів під час інавгурації Трампа. Йому здавалося, що через якийсь десяток років він обійде за своїм багатством усіх Ротшильдів та Рокфеллерів, взятих разом. Окремі американські психіатри стверджують, що Ілон Маск хворий на маніакально-депресивний психоз. І справді він дуже імпульсивний та виявляє іноді власні емоції понад міру екстравагантно. І, очевидно, саме в цьому криється причина того, причина тієї поведінки Маска, яка допомогла йому зажити посеред багатьох євреїв слави антисеміта. У бізнесі завжди існує конкуренція, і основними конкурентами Маска протягом усієї його кар'єри були бізнесмени єврейської національності. А позаяк євреї мають розвинутий бік соціального розуму, вони завжди підтримують одні інших. І Маску здається, що це є великою проблемою для бізнесменів неєвреїв. Мовляв, із ними важко конкурувати. Отож одного разу у власному твіттері він побачив таку публікацію, де було написано, що, мовляв, євреї ненавидять білих людей, і Маск імпульсивно написав слова своєї підтримки під цим дописом із ознаками антисемітизму. А потім ще був свіжий випадок під час інавгурації Трампа, коли всі звернули увагу на його жест, який копіює вітання нацистів. І таким чином Маск потрапив до чорного списку єврейських організацій на зразок антидефамаційної ліги, які борються із антисемітизмом. Для бізнесмена це дуже неприємна ситуація. Для Генрі Форда, скажімо, це було проблемою, попри те, що жив він у зовсім іншу епоху. Тому для Маска, який потрапив в таку ситуацію, такий протеже, як Трамп, на вагу золота. Зеленський, очевидно, не знав, у чому справа. Отож уже наближені до Єрмака телеграм-канали писали, що, мовляв, наш президент готовий підписати угоду з Трампом та про те, що, мовляв, станеться це за лічені години. Але тут хтось увів Зеленського в курс справи, можливо, дзвінок від Нетаньягу. Отож, дізнавшись, що ця угода з Трампом буде на користь антисеміта Маска, Зеленський відразу ж дав задній хід.
І таким чином тандем Трамп-Маск залишив на деякий час синицю в небі і кинувся ловити журавля в руці, адже рідкоземельних металів в Ерефії помітно більше, аніж в Україні. Коли в політиці, де грають роль молоді люди, стається щось незрозуміле, то в таких випадках французи говорили «Cherchez la femme», тобто шукайте жінку. Але коли першу скрипку в політиці грають люди зрілого віку, а тим більше такого віку, як Дональд Трамп, то причиною незрозумілих для загалу політичних кроків, як правило, стають дуже й дуже великі гроші, або ж перспектива заробити ще більші гроші, аніж дуже великі.